Інформаційний вечір на Галичині продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». Я вітаю наших глядачів і представляю гостю студії. Сьогодні це Наталія Щербій, депутатка Івано-Франківської обласної ради, заступниця голови постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального співробітництва, кандидат філологічних наук, доцент, завідувачка кафедри слов'янських мов Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Доброго вечора.
Вітаю.
Пані Наталі, ви вперше в цій рубриці саме «Обласна рада. Позиція і дія». І, напевно, почнемо з нашу розмову все ж таки, що було для вас головним стимулом піти в політику, стати депутаткою обласної ради і які пріоритети ви визначили для себе саме в цій каденції?
А, моя історія у політиці почалася у дві тисячі десятому році, коли я стала депутаткою Тисменицької районної ради на той час. На той час мені було двадцять років, і це вже був прецедент, бо це зараз молоді люди у політиці – це норма, на той час це була велика рідкість. На жаль, в українському суспільстві довгий час панував такий стереотип, що жінка не може займати керівні посади, не може бути представником громади в місцевому самоврядуванні, тим більше молодого віку. Зараз зовсім війні, інші віяння у суспільстві, це мене дуже тішить. На той час я була активною студенткою, брала участь в різноманітних заходах, і хотіла долучитися до змін. Тоді я дивилася на світ, ну, трішки іншими очима, чесно скажу. Зараз, мабуть, я зовсім інше маю бачення. Я була сповнена віри у е, якісь, у серці на великі зміни, хоча я і зараз в цьому переконана. Але на той час це був дуже хороший для мене досвід і вдалося дуже багато хороших справ зробити. Далі була моя перша каденція в Івано-Франківській обласній раді, тоді я також була наймолодшою. Е, і мене як тоді, так і тепер вибрали по виборчому окрузі в місті Івано-Франківську. За що я дуже вдячна людям, які висловили мені свою довіру. Ну і зараз мене дуже тішить, що в новому скликанні я вже не наймолодша. Покоління змінюється, омолоджується, і це можна прослідкувати на прикладі не тільки місцевих рад, але й на прикладі Верховної Ради чи Кабінету міністрів. Щодо моїх пріоритетів, то як мама та жінка я обрала собі ту нішу, яка мені близька, я, власне, зосередилася на допомозі матерям і дітям. І ця ідея в мене виникла ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році, коли я була вагітна своїм синочком і, як і всі мами, проходила ряд різноманітних обстежень в поліклініках, в жіночих консультаціях, в пологовому будинку. Пізніше разом зі синочком я неодноразово лежала в лікарні дитячій. І я, відповідно, бачила, що не так, на що варто зосередити увагу. Плюс спілкування з персоналом додавало більше інформації. Також як викладач я часто буваю в різноманітних школах на практиці у своїх студентів і також бачу стан шкіл і розумію, на чому варто зосередити свою увагу.
Е, тому, власне, такий особистий досвід робить цю картину більш зрозумілішою. І впродовж е, двох каденцій уже в Івано-Франківській обласній раді е, завдяки депутатському корпусі, команді Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на чолі з головою Івано-Франківської обласної ради Олександрові е, Сичеві вдалося капітально відремонтувати багато закладів міста е, та області. І, зокрема, якщо перелічувати, що вдалося зробити, то це е, такий капітальний ремонт дитячої поліклініки в мікрорайоні БАМ, це ремонт обсерваційного відділення міського пологового будинку, замінити вікна та відремонтувати санвузли в ряді шкіл міста Івано-Франківська. А, власне, вже після початку повномасштабного вторгнення е, ця, ця діяльність зосередилася на капітальному ремонті споруд цивільного захисту у дошкільних закладах міста Івано-Франківська. Зокрема, це і Дударик, садочок, і Калинова сопілка, і Світанок, і Колобок, і Карпатська кацка, і Струмочок, і Янголятко, також ряд ліцеїв тринадцять, шість, чотири, двадцять три, міської дитячої лікарні укриття, міського клінічного перинатального центру. І я, власне, мала на власний досвід переконатися, як був зроблений цей ремонт, бо сама під час тривоги перебувала зі своїми студентами і учнями в цьому укритті, і просто я знала, що там було до того. Ми всі розуміємо, що в укриттях у школах більшості були захаращені, це були склади, і завдяки нашим зусиллям вдалося ці захаращені приміщення відремонтувати. Там зараз біло, все біленьке, свіженьке, чисте, є санвузли, і, відповідно, діти мають змогу перебувати в комфортних умовах, ну, в комфортних відносно умовах під час тривог. Дай Боже, щоб ці укриття не були потрібні нашим діткам. Дай Боже, щоб вони могли вчитися в мирний час. І насправді я дуже радію, що за цей час багато справ вдалося зробити, багато якихось планів. А ще одна сторінка депутатської роботи – це, зокрема, допомога людям, матеріальна допомога людям з депутатського фонду на лікування. І за ці роки це сотні таких людей. Це ти знайомишся з їхніми історіями хворіб, з документами, і кожну історію ти пропускаєш, пропускаєш через себе, спілкуєшся з людьми, навіть з деякими ти навіть дружиш, тому що вони звертаються до тебе з року в рік. Ти радієш їхнім успіхам у лікуванні, кожній життєвій події, але ти так само сумуєш через якісь невдачі або коли їхня історія завершується. І це, ця робота з людьми, вона є дуже важка, психологічно важка. Але така наша місія – представляти інтереси е, людей в громадах, е, в яких нас обрали. І для мене це успіх, якщо хоча б якусь частинку вдається зробити. Звичайно, не завжди виходить так, як ти плануєш, бо не все від нас залежить, але хоча б щось – це теж вже великий успіх.
Наскільки вам комфортно працювати саме у фракції «Свобода»?
Е, ну, знаєте, якщо в моєму випадку, то це е, дуже рішення було очевидне, чому я, власне, стала е, депутаткою від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому що я походжу з упівської родини.
Родини, де націоналізм був завжди справою честі. І я горджуся, бо, як то кажуть, що я із крові і кості є націоналісткою. Тому логічно, що з дві тисячі десятого року, а цього року це вже п'ятнадцять років, я є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І історія моєї родини, власне, чому я обрала націоналізм, насправді дуже цікава і дуже сумна, я не буду її всю переповідати, але скажу, що з діда-прадіда москалі, якщо можна це озвучувати в ефірі, е, катували, знущалися, утискали, переслідували мою родину, висилали, депортовували в Сибір. І це історія про те, як у моєї бабусі, моєї родини забрали всіх, всіх родичів і забрали все, все майно. І історія про те, як вони продовжували любити нашу державу, хотіли дуже повернутися в Україну, бо вони були вивезені до Казахстану і повернулися, і почали життя з чистого аркушу, бо не було нічого. Тому це логічно, що я стала націоналісткою, і на прикладі своєї родини я розумію сутність нашого теперішнього ворога, тому що, як бачимо, що історія циклічна, повторюється, і ворог тими ж методами продовжує нищити український народ. І наше завдання – це передусім пам'ятати історію, робити висновки і відстоювати інтер... українські інтереси, українську державу, бо хто як не ми. І відстоювати може кожен різними малими кроками, говорячи українською мовою, читаючи українською мовою книги, дивлячись фільми українською мовою, ну і врешті плекаючи наші українські традиції.
Ну, власне, я, напевно, ви і не могли не бути філологом, тому, точніше, якщо як націоналістка ви не могли не бути філологом, і як філолог ви не могли не бути націоналістом, тому що якщо говорити про утиски, то утиски української мови – це теж одразу що спадає на думку. Власне, в серпні ви стали стипендіаткою престижної програми для молодих українських науковців, які ініціювала конференція ректорів академічних шкіл Польщі. З чим я вас вітаю, насправді.
Дякую.
Що це передбачає? Скажіть докладніше про цю програму і наскільки для вас було важливо саме отримати таку стипендію, як вона сприятиме вашій роботі саме як науковиці?
Ну, впродовж мого наукового шляху я неодноразово отримала різноманітні стипендії, бо вважаю, що хто стукає, тому відкривають, відчиняють двері. І стипендіальна програма КРАСП та Елсевія, як вона називається, спрямована на посилення наукового потенціалу українських аспірантів і молодих дослідників. І, власне, вона призначена громадянам України віком до тридцяти п'яти років. В моєму випадку це був такий останній шанс, так, я застрибнула в останній вагон. І, власне, кандидатами мали бути науковці, вчені з українських вищих навчальних закладів, які співпрацюють з університетом, членом КРАСП. КРАСП перерозшифровується Конференція ректорів академічних шкіл Польщі.
І, власне, цією конференцією і фінансуватиметься ця стипендія. Elsevier, це друга частинка назви цієї стипендії, це одне з найбільших видавництв у світі, що опікується науковою та технічною літературою. І видавничий дім Elsevier вміщує величезну кількість наукових журналів, що публікують, де публікуються вчені зі всього світу. І це видавництво входить до бази даних Scopus, є її власником та складає більшу її частину. І щоб розуміти, що це таке, я говорила такими розумними термінами, продуктивність сучасного науковця в Україні, на жаль, вимірюється кількістю статей, виданих у журналах, індексованих у наукометричній базі Scopus. Тому отримати стипендію для науковця від цього видавництва, яке, власне, опікується найпотужнішими науковими журналами, це дуже круто. Це відкриває великі можливості і особливо для мене, як гуманітарія-філолога, бо ми розуміємо, що гуманітаристика, на жаль, не така популярна, як природничі науки. І для університету, і для мене особисто, це також потужна перемога, тому що серед енної кількості кандидатів стипендійна комісія вибрала саме нас. І для Карпатського університету, який я представляю, це ще один крок до інтеграції української науки у європейський простір, популяризація іміджу університету на світовій арені. Відповідно, це призводить до росту в рейтингах різноманітних, а наш університет останніми роками стрімко, власне, зростає в різноманітних наукових рейтингах. Тому, більше того, для мене це також було важливо, тому що я представляю таку трішки малорозвинену галузь філологічної науки, як славістика, власне, дослідження слов'янських мов. Тому це ще один крок для популяризації української славістики у світі.
Ну, власне, ви досліджуєте, як впли-, як змінюється мова під впливом, під впливом суспільно-політичних процесів. Війна – це такий величезний фактор. От з того, що ви бачите зараз, наскільки змінюється українська мова і, в принципі, і, і суміжні слов'янські мови, саме і, і в який бік вони змінюються, якщо так простими словами сказати?
Власне, цією темою я почала цікавитися від початку повномасштабної війни. І взагалі в науковому світі тема війни у будь-яких проявах є дуже популярна, і кожен науковець старається цю тему якось розвивати по-своєму. І всі ми розуміємо, що після початку повномасштабної війни наше життя змінилося в різних аспектах, з переосмисленням цінностей, з переосмисленням багато, багатьох речей, набагато дрібнішими змінами у побуті. І природньо, що ці зміни є і в мові, так? Тому що мова, вона найперше фіксує різноманітні зміни. Мова чутлива, так, до, до будь-яких змін, особливо, якщо це стосується війни, яка вплинула взагалі не тільки на Україну, але й на інші європейські та й світові країни. І, відповідно, мовці, так, які спілкуються мовою, вони швидко адаптувалися до цих змін і вигадали нові слова. Часом вони глузливі прізвиська для окупантів, чи то назви повітряних тривог, чи позначення різноманітних слів на героїзму Збройних сил України, чи різноманітні кодові слова. Так? І саме тому я обрала, власне, цей період з двадцять другого по двадцять п'ятий рік як ключовий для дослідження змін у мові, в лексиці саме, але також брала до уваги ті зміни, які були е, після дві тисячі чотирнадцятого року, бо війна ж почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. І можна прослідкувати, що ці зміни поширилися не тільки на українську мову, але й на інші слов'янські мови, тому що війною, нашою війною живе, як ми бачимо, весь світ в тій чи іншій мірі. І ці зміни пов'язані не тільки з лексикою, але і, власне, змінами в граматиці української мови чи інших мов, яку називають таким терміном граматика зневаги. Бо, власне, здається, що це перша в історії війна, коли назву ворожої країни та прізвище її лідерів маркують на письмі невживанням великої літери. І ця тенденція поширилася і на інші мови, зокрема слов'янські, де преса дуже швидко підхопила ці мовні тренди. Бо велика літера замість малої на початку слова – це вияв шаноби, а навпаки е, може означати зневагу до об'єкта номінації. Також ми помічаємо ці зміни в найменуванні такої конструкції, як «в Україну» чи «на Україну», так? Тому що ми всі розуміємо, що росіяни часто кажуть «на Україні», що означає віддалену від столиці Москву якусь територію малоросів. І підсвідомо це ознака імперіалізму, спосіб возвеличити себе над українцями. І саме тому все частіше українці почали у відповідь казати «на Росії», так? Але натомість прийнято вважати, що правильно говорити «в Україні», тому що Україна не є частиною чогось, так ми є самобутньою державою. І ці зміни поширилися і на інші слов'янські мови, зокрема на польську мову, де певна комісія мовознавча прийняла навіть рішення, що є правильною форма в Україні. Такі зміни можна прослідкувати і в англійській мові, і в німецькій мові в тій чи іншій мірі. І більше того, так, на завершення цієї тематики дуже виникло багато слів, так званих синонімів дисфемізмів на позначення країни-агресора, які забарвлені різноманітними відтінками, там глузливі, лайливі і так далі. І ми всі ми знаємо, що таке Мордор, що таке орки, що таке Оркостан. І все це походить із книги з серії Джона Толкіна, а також такі слова, як колоради, іроди, рашисти і тому подібне. І походження цих слів насправді дуже цікаве, але це тема для іншої окремої розмови, я можу багато говорити.
Ну, насправді так, дуже цікаво, але взагалі от мова як зброя. Чи ви досліджуєте чи цей, цей аспект? От саме як вона змінюється під час війни, можливо, навіть наскільки не, не лише про лексику, а наскільки синтаксис спрощується, так? Тому що ми економимо дуже часто слова і намагаємо їм скажімо так, намагаємося чіткіше сформулювати свої думки. От десь відходимо від такого дипломатичного, так би мовити, етикету, а все ж таки чітко формулюємо.
Угу.
Як це вплинуло?
Справді, навіть що колись Леся Українка писала, що слово моя ти єдина є зброя, так? І нехай вважає, нехай мова, так, нехай слово вона не є далеко єдиною зброєю і не найефективнішою, так, але ми бачимо, що в час війни саме мова, саме слово продемонструвало свою високу ефективність, так? І, власне, український народ дуже швидко мобілізував свою рідну мову і, як то кажуть, повів у бій, так? Створивши, власне, нові слова, спростивши мову, так? Забравши якісь конструкції і тому подібне. І одним із способів самоідентифікації в умовах російської агресії є так званий шиболет. І всі ми знаємо, всі, всі знають українські шиболети, це так звані кодові слова. Це паляниця, полуниця, рушниця, водиця, молодиця, світлиця, ну і врешті Укрзалізниця. І з цими словами придумують різні гарні віршики, грайливі і так далі. І ці слова, вони стали не лише мовним тестом для окупантів, але й одним із символів української нації, нашою лексичною ідентифікацією. І вимовити ці слова, вимовити ці слова для нашого ворога дійсно важко через специфічну артикуляцію цих звуків, тому що ми знаємо, що в російській фонетиці е, немає м'якого звуку «ц», він завжди твердий, так, і відповідно така ж комбінація твердих, м'яких звуків, тому, власне, там за поребриком їм складно це вимовити, вони говорять «паляніця» і тому подібне. І саме такі слова, як «паляниця» і інші, вони не вперше виникли в українському мовознавстві, вони виникли ще за часів Української повстанської армії, коли, власне, чужинцям влаштовували такий своєрідний квест, чи ти свій, чи ти чужий. Також ще за біблійних часів такі були певні кодові слова. І найбільше таких шиболетів з'явилося природньо під час Другої світової війни, бо кожна мова мала свої такі кодові слова, мовні тести для розпізнавання, власне, перевірки, чи ти німець, чи ти, чи, чи ти свій. І ми можемо зрозуміти, що мова, вона дуже відкрита система. У ній постійно відбуваються зміни. Одні з'являються, інші виходять, е, ці зміни. І природньо, що ці слова, які з'явилися з війною, вони передають е, дуже сумну і трагічну історію, сторінку нашої історії, але вони важливі тим, що допоможуть нашим потомкам зрозуміти реальну картину війни і відношення українців до неї. І нехай ці слова з часом, можливо, зникнуть. А я впевнена, що зникнуть, бо Україна переможе, війна завершиться і потреби в таких словах не буде. Але вони е, залишаться в історії, і кожен новий день – це нова зброя, це є техніка, події, емоції, переживання і нові слова.
Я, до речі, подумала, от коли ви почали казати про паляницю, Укрзалізницю, чи, скажімо, от наші західні сусіди можуть це вимовити, поляки, словаки, чи, чи ви їх тестували?
Власне, я <laughs> маю такий досвід викладання української мови як іноземної у Варшавському університеті. Цей досвід в мене з'явився від початку повномасштабної війни. І, власне, поляки дуже люблять е, такі слова, е, дуже люблять такі віршики, і їм складно вимовляти, звичайно, тому що немає цього звука ця, ця, ця. Вони вимовляють десь так схоже, як російськомовні, але в будь-якому випадку стараються, так? Тому що е, за моїм таким досвідом, е, полякам доволі нескладно опановувати українську мову, тому що ми маємо багато дуже спільного, схожого, і взагалі українська мова з польською мовою набагато ближча, ніж нам постійно нав'язувала політика русифікації, що українська з російською ближче. Насправді на практиці це не так, про це теж можна довго говорити. І, е, власне, російськомовним важче дається на диво польська мова, ніж україномовним особам, україномовним людям. Але це також таке окреме дослідження.
Ну, власне, повертаючись до теми стипендій, вона ж передбачає не лише, скажімо так, сприяння так, публікації певних статей, але також стажування. Здається, два стажування у Варшав... у Варшаві, так розумію.
Угу.
Чи плануєте ви якісь під час цього стажування якісь спільні, можливо, реалізувати проекти саме з польськими колегами?
Е, участь у цій стипендіальній програмі передбачала ряд різноманітних рецензій, погоджувальних документів від польського університету, власне, члену цієї конференції ректорів, тобто сторони, яка погоджується мене прийняти. І так склалося, що пропозицію отримати цю стипендію або взяти участь в тому конкурсі я отримала одразу від кількох університетів, з якими співпрацювала раніше, але обрала саме, саме власне, Варшавський університет, бо він мені є не менш рідним впродовж останніх років, бо там часто брала участь в різноманітних стажуваннях. І важливо було, що працівники люб'язно погодилися допомогти з оформленням цієї документації. Насправді це дуже важливо, бо ти ж тут в Україні подаєш документи, а вони знаходяться там. І також люб'язно погодилася професор, заступника декана факультету прикладної лінгвістики Ірина Кононенко, професор, бути моїм науковим консультантом, науковим опікуном, як говорять поляки, бо будь-яке стажування передбачає взаємодію так, з професорсько-викладацьким складом і, відповідно, з науковцем. І, власне, все це вдалося здійснити завдяки багаторічній співпраці нашого факультету філології Карпатського університету і Інституту україністики. Він став інститутом вже від початку війни, до того часу це була кафедра україністики.
І, власне, ми з ними багато років співпрацюємо і вдалося, власне, таким чином налагодити співпрацю. І впродовж цього часу я маю пройти тримісячне стажування, можу собі обирати будь-який термін впродовж навчального року дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого. І, ну, передусім це буде охоплювати роботу над науковою темою, яку ми щойно, власне, обговорили, вплив війни, так, на, на розвиток усіх слов'янських мов. Також, ну, логічно, що публікація різноманітних статей, можливо, навіть монографії, залежно від обсягу напрацьованого матеріалу, участь в конференціях, зокрема, навіть я вже буквально в жовтні місяці планую взяти участь в конференції з цією тематикою. І також лекції для студентів. І найголовніше – це налагодження співпраці між нашими університетами, проведення спільних заходів, круглих столів, студентських конференцій і, власне, впровадження цієї тематики в освітній процес.
Наскільки українські науковці зараз в європейському середовищі конкурентоздатні, затребувані, наскільки, скажімо, можуть вони себе реалізовувати і цікаві їхні дослідження?
Кожна війна має дві сторони медалі, так? І для України саме війна стала таким поштовхом для збереження української ідентичності. І на початку повномасштабного вторгнення ми спостерігали значний бум українськості по цілому світу. І зараз цей сплеск трошки зменшився, але в будь-якому разі ми спостерігаємо значний прогрес популяризації української мови, культури у світі. Зокрема, ми бачимо, що збільшилося видання перекладів класичної літератури українською мовою, так, бестселерів різноманітних. Колись ми могли читати їх, на жаль, російською мовою, здебільшого і подекуди українською мовою. Також те саме і з озвученням фільмів і серіалів. І для мене, наприклад, це дуже великий прогрес, тому що ми бачимо, що війна вплинула на, на, на це дуже позитивно. І також мене дуже тішить популярність української мови серед вивчення іноземцями. Так? І, власне, як я згадувала, що на початку повномасштабної війни мала таку пропозицію від ем, Варшавського університету викладати українську мову як іноземну. І, і цю іноземну мову українську я викладаю до, до цього часу онлайн, тому що є популярність, є потреба. І серед моїх е, слухачів це були і є вчителі, викладачі, журналісти, працівники різноманітних державних установ, банків, і навіть е, був директор фермерського господарства. І це люди різного віку, від найстарше це було сімдесят років, так, і, звичайно, до студентів. І їхня мотивація, вони хотіли опанувати українську мову, щоб краще розуміти українців, яких, ну, будемо відверті, від початку повномасштабної війни зараз дуже багато і постійно збільшується, так? Е, і, відповідно, на різних рівнях потрібно з ними було спілкуватися, тому що не всі українці мають змогу і мають такі можливості, щоб опанувати польську мову. Ну і навіть якщо вони її опанують, це не буде якийсь перфектний такий рівень, але зі сторони поляків також потрібно знаходити спільну мову з українцями на побутовому рівні. Тому Також зростає інтерес до того, що буквально нещодавно у Польщі українську мову як іноземну можна обирати у школі для вивчення. Для цього видали різноманітні навчальні програми. До цього часу цього не було. Великий сплеск ми бачимо видання українських підручників з української мови для іноземців. На початках, коли я тільки починала цим займатися, було буквально кілька підручників, вони були не зовсім пристосовані до, власне, до науки. Зараз ми бачимо великий прогрес. І, власне, про що це говорить? Що це е, українська мова, українська культура на слуху, є популярність. Так? Ми бачимо відкриття різноманітних центрів в різних містах е, України. Звичайно, найбільше в Польщі, але ми бачимо і в Великобританії, і в Німеччині, і в Чехії, і в інших країнах, де є багато українців. Е, і ми бачимо, що українці в національній символіці виходять на державні свята, на великі марші. І, власне, ця промоція здійснюється і, власне, завдяки науковцям-гуманітаріям, які кожен на своєму рівні так, намагається зробити вклад у популяризацію української мови і української науки на міжнародній арені. І я вважаю, що українські науковці, вони є конкурентними на міжнародній академічній арені, тому що саме війна відкрила нам дуже багато різноманітних дверей. З'явилося дуже багато різноманітних стипендій саме для українців, і ми бачимо навіть та стипендія, в якій я взяла участь. І таких стипендій є дуже багато, різноманітних програм, де запрошують університети спільно працювати, проводити якісь дослідження, навіть паралельно викладати в різноманітних університетах. І завдяки таким програмам світ побачив, що Україна має ким гордитися насправді, і що українські науковці, українські вищі навчальні заклади мають потужну базу і готують потужних науковців, конкурентоспроможних фахівців і студентів. І той, хто, власне, мав можливість хоча б раз взяти участь в таких стажуваннях, побачити досвід, інший досвід, він підтвердить, що наші навчальні заклади нічим не гірші, а подекуди навіть і кращі, і що Україна може отримати і може дати так якісні знання і широкі можливості для реалізування, було б тільки бажання.
Пані Наталі, у нас залишається буквально три хвилини до завершення програми. Хочу ще одну тему, щоб ми обговорили. Власне, нещодавно уряд таки дозволив жінкам, депутаткам місцевих рад, виїжджати безперешкодно за кордон для, власне, для того, зокрема і для наукової діяльності, як у вас. Наскільки це важливо для вас, для ваших колег, тому що, ну, є багато студій, ми це говорили про несправедливість такого рішення. Як ви його бачите? Наскільки це відкриває перспективи?
Насправді це дуже важливе рішення, воно значно спростить діяльність жінок-депутаток. Але, мабуть, варто пояснити глядачам, що не всі депутати отримують за свою депутатську діяльність заробітну плату. Так?
Депутати Верховної Ради працюють на постійній основі, а депутати місцевих рад обласної, міської чи селищної, вони це виконують на добровільній основі, на добровільних засадах. Кожен з нас має якусь свою основну роботу. В моєму випадку це робота в університеті. І ми повинні здійснювати якось свої обов'язки, щоб вони були ефективними. І часто потрібно, е, потрібно виїжджати за кордон, наприклад, в моєму випадку для участі в конференціях, викладанні. І щоразу, коли я мала таку потребу, я повинна виготовити велику кількість документів, так, відрядження. І потім найгірше переживати, чи там на кордоні митнику буде цього достатньо, чи він не передумає, чи він не заверне мене. І, е, власне, зняття цієї заборони, по-перше, дасть можливість ефективно виконувати свої посадові обов'язки на своїх, на своїх робочих місцях, а по-друге, дасть можливість жінкам більше виконувати волонтерську діяльність, тому що ми знаємо, що багато жінок волонтерять, але, на жаль, в моєму випадку, в моїй ситуації, сестра мого чоловіка, яка проживає вже багато років в Німеччині, вона дуже багато передавала сюди допомоги від початку повномасштабної війни. Навіть зараз нещодавно передали великий автомобіль і мотоцикл. І була проблема, хто ж має поїхати і забрати, так? Відповідно, це б е, зняло цю потребу, бо кожного разу потрібно було когось шукати, хто має таку можливість виїхати. Ну і врешті-решт багато жінок – це також матері, вони мають дітей, і в такому випадку діти стають також заручником цієї ситуації. Тому я вважаю, що цей крок дозволить жінкам-депутаткам ефективніше виконувати свої основні професійні обов'язки, ну і що посилить, власне, їх роль у міжнародних партнерствах і, відповідно, зробить голос місцевих громад і України більш чутним у Європі.
І українських науковців, жінок-науковиць, так, безперечно.
Безперечно, і українських науковців.
Дякую вам дуже за цю розмову. Ну що ж, мусимо завершувати, але я сподіваюся, що коли ви, скажімо так, повернетеся зі стажування, то прийдете в нашу студію, щоб поділитися здобутим досвідом і, скажімо, новими ідеями, які ви там напрацювали. Дякую вам за розмову. Наталія Щербій була нашою гостею. Не перемикайте, попереду на Галичині ще багато цікавого. До нових зустрічей.
Дякую. До зустрічі.